Слава Україні і слава всім нашим героям! Тримайтеся, даруйте один одному любов. Бажаю вам здоров'я і прекрасного світлого дня. сімнадцятого травня ми спішимо привітати з ювілейним днем Сухенко Миколу Анатолійовича, який святкує сьогодні п'ятдесят п'ять рочків. І вітає вас дружина Людмила, дітки Ігорюк і Віталій, а також ваші дорогоцінні куми і найдорожчі друзі. Дорогий наш ювіляр, сьогодні вам п'ятдесят п'ять, і очі ваші так блищать, і розуміємо ми в свято, що йдете ви вперед завзято. У серці молодість буяє, тож хай натхнення багато вистачає. Вам оптимізму, розквіту, добра. Найкраще у житті прийшла пора. Хай досвід буде гарним і багатим, і щедрим, незабутнім ваше свято. Микола Анатолійович, пісенька у подаруночок звучить сьогодні саме для вас. Рідні вас дуже-дуже люблять. Тож гарного настрою і щасливого, мирного майбутнього. Сьогодні я вітаю з днем народження і заспіваю пісеньку просту. Сьогодні всі святкуємо походження твого життєвого шляху. Бажаємо тобі наснаги й сил, щоб всесвіт тебе так любив. Так з днем народження тебе всі рідні тут вітаю, з днем народження, здоров'я, щастя всі бажаю, з днем народження, з днем народження, най-на-на-на-на-на, і так з днем народження тебе всі рідні тут вітаю, з днем народження, здоров'я, щастя всі бажаю, з днем народження, з днем народження, а я. Сьогодні ми тебе всі привітаємо і зацілуємо з голови до ніг. Сьогодні ми усі тобі бажаємо, щоб ти собі дозволити все міг. Від щастя, щоб плакав ти завжди, здоровим і щасливим був ти. Так з днем народження тебе всі рідні тут вітаю, з днем народження, здоров'я, щастя всі бажаю, з днем народження, з днем народження, най-на-на-на-на-на, і так з днем народження тебе всі рідні тут вітаю, з днем народження, Щастя всі бажаю, з днем народження, з днем народження, а я. Так, з днем народження, тебе всі рідні тут вітаю, з днем народження, здоров'я, щастя всі бажаю, з днем народження, з днем народження, а я. Так, з днем народження, так, з днем народження тебе. Так, з днем народження, так, з днем народження тебе.